Пауза дійсно може бути. А, і саме в цю паузу бойових дій і, і мають вирішені бути ті питання, які важко вирішити зараз. І стосовно управління а, корпусної, дивізійної, бригадної структури, і стосовно комплектування, це все одно доведеться вирішувати. Все одно доведеться вирішувати питання зброї і, і оборонного виробництва. Ну і, звичайно, доведеться все одно вирішувати сили, питання сил стримування. Все, що може дати наші партнери і міжнародні зобов'язання, це той от, ну, диференціал, ту рівновагу у балансі сил, якої нам може не вистачати у відносин, у відносинах з, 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 з ворогом. Тобто, якщо у нас мільйонна, мільйонне військо і воно підготовлено, це, це одна ситуація, ми можемо отримати під таке військо і під таку зброю гарантії. Якщо у нас буде триста тисяч, ми, звичайно, не можемо отримати гарантії, тому що ніхто не має таких, таких сил, щоб надати таку гарантію. Ну і що от в цю паузу, якщо ми повертаємось до того, з чого я почав, що, можливо, будуть запущені певні політичні і економічні процеси, які необхідно запустити в цю от паузу до, до встановлення тривалого миру, переможе той, хто вирішить ці проблеми внутрішньої стійкості і оборони, тому що нікуди вони не діваються.